В нашій лінійці капролонових діжок додавалось декілька нових варіантів. Як бачите, вони вже відрізняються зовні. Почали ми їх загільзовувати. Товщину металу, яку ми використовуємо, це від шести до восьми міліметрів. Кожна діжка всередині має по двадцять чотири ось таких прорізі. Дуже класне рішення продумано в даній діжці, щоб наша олія не переливалась через саме донце. Є ось тут такий проріз. <clears throat> Зроблено це для того, дивіться, коли наша капелька збігає, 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 збирається ось у цьому місці, і тим самим вона не переливається через оцей паз. Прораховано все таким чином, щоб вона ось тут збиралась і скапувала до самого донця. Ось така дуже корисна і класна штука. На наших відео ви бачили, як ми тиснемо наші культури по два, по три рази. Дана діжка зроблена саме для того, щоб наше насіння дотискати. Є ось тут така внутрішня вставка для зменшеного об'єму. Поміщається це все так до середини. Має такі направляючі, ніде нічого не закушує, не зажимає. Так, всередину поміщаємо наш мішечок, нашу культуру і починаємо вже дотискати. Можна тиснути такі тверді культури, як тмин, розторопша, гірчиця, насіння коноплі, навіть амарант. За рахунок меншого об'єму ми просто нашу культуру дотискаємо. Так, це на рахунок три і п'ять діжки. Внутрішня вставка на дві цілих одну десяту. Наступний розмір діжки в нас на чотири літра. Дана діжка комплектується тільки одним поршнем направляючим. В три і п'ять у нас йде два поршні і один поршень для зменшеного об'єму. Наступна діжка, ви завжди просили в нас, зробіть діжку збільшеного об'єму. Ми її зробили. Вона на шість літрів, складається з двох частин. Перша частина це на чотири літра і верхня, верхня наставка плюс два літри. Дуже таке класне ще рішення прийнято в наших діжках. От, наприклад, коли ви відтиснули і знаходиться ваше донце десь на столі у вас чи на діжці зверху, і завжди носик був перевернутий донизу і олія скапувала. Дуже класне рішення. Перевертаємо наш носик догори, все, тим самим ми відсікаємо нашу олію, вона не стікає донизу, вона зберігається, збирається в самому носику. Завжди в кожній діжці в комплекті йде два ляних мішечка. Завжди рекомендуємо добирати синтетичні, вони більш витриваліші, довговічніші. Якось це все так виглядає. Кожна діжка підходить для нашого маслопресу п'ятдесят тонн.